З нами на зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо вас. Принагідно хотілося б почути, чи вдалося дістати тих двох людей, які були, за вашими ж словами, під завалами.
Да, вітаю вас. Наразі рятувальна операція розбір завалів триває. <clears throat> 12 осіб поранено в результаті обстрілу реактивних систем залпового вогня «Смерч», як було зазначено. І одна людина констатовано смерть, дістали з-під завалів, і дві людини достеменно відомо, що перебувають під завалами, це літні люди, і встановлено місце завалу, тому що в будинку фактично зруйновано п'ятий, четвертий поверхи. І зараз рятувальники і техніка, розвантажувальна, крани працюють для того, щоб розбирати ці завали. Як тільки буде завершено рятувальну операцію і людей дістануть, я відразу ж про це повідомлю. Станом на зараз, повторюсь, 12 людей отримали поранення, одна людина загинула. Операція триває, штаб розгорнуто, три сім'ї бажання висловили про відселення, і дві родини будуть відселені по програмі «Покровськ для покровчан», одна в комунальний заклад, і відповідним чином евакуація відбувається у сконцентрованому, злагодженому порядку, як відбувалося до цього.
А географічно де вони будуть перебувати?
Перебувати ці три сім'ї, вони будуть в місті Покровську, тобто це винаймають житло, ця програма функціонує і будуть безпосередньо в самому місті. Тобто ті люди, які відмовились евакуюватись за межі території області. Станом на сьогодні з Покровську виявили бажання вже 14 осіб евакуюватись за межі території області.
Тобто навіть в умовах, коли їхній будинок зруйнований, вони все одно не хочуть полишати місто?
Але не тільки з цього. Так. Такі сім'ї також є. Але 14 сімей виявили бажання евакуюватись, але не тільки з цього будинку, тому що будинки і школа поруч, дах в школі пошкоджено в результаті цього ракетного удару.
В цілому в місті як багато людей залишається на тепер і які маршрути для евакуації для них є? Які маршрути пропонує влада?
Маршрут евакуації з міста Покровськ <clears throat> відомий, він, напевно, один з найпростіших, дякуючи нашим Збройним силам.
Найвідоміші.
І це і залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, автобусні маршрути. Він, повторюсь, злагоджений і відпрацьований цей маршрут. Більше 50 тисяч жителів проживає у місті Покровську, а в цілому в Покровській громаді більше 80 тисяч осіб. Тому що це місто, скажімо, найбільш віддалено від лінії фронту, але, повторюсь, немає жодного безпечного міста в Донеччині, яке б або на лінії фронту під постійними обстрілами, або ті, які відносно віддалені, зазнавали періодичних обстрілів від ворога.
По Бахмуту, там, де лінія фронту розміщається вже в самому місті, на якому етапі там евакуація?
В місті Бахмуті вже менше 5 тисяч жителів лишилось, але це ті жителі, які будь-які вмовляння, розмови, вони просто не діють на них. Що стосується дітей, то менше 130 дітей лишилось в місті, це діти батьків, де також у держави законодавчого права їх примусово відселити немає. Але ми продовжуємо цю роботу, продовжуємо результативно. Кожного дня, незважаючи на таку негативну реакцію батьків, ми проводимо, тому що на кону життя дітей стоїть, навіть не здоров'я, а життя. Що стосується всіх інших дітей, які статусні були в будинках, позбавлені батьківських прав, в дитячих будинках сімейного типу, в інтернатах, всі ці діти, їх близько 12 тисяч було, вони евакуйовані обласною владою і відповідно місцевою.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.